Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! З вами працює ваш вихователь Валентина Васильівна. Малята, погляньте, хто це до нас завітав, відгадавши загадку. Їхала пані в білому вбранні. Як посипалось вбрання, всю землю вкрило. Діти, що це за пані? Так, це зима. А що ж за вбрання посипалось на землю? Так, це сніг. Діти, а яка зима буває? Холодна, біла, сніжна, чарівна, морозна. Подивіться, як гарно, коли падає сніг. А як можна ще сказати про сніг? Сніг іде, сніг сипле. А одним словом, як можна сказати? Так, це снігопад. А який буває сніг? Сніг буває білий, блискучий, пухкий, холодний. А що це за чарівна музика лунає? Дітки, ану послухайте цю чарівну музику. Яка гарна мелодія! Це сніжинки льодинки бриніли, дзвеніли і до нас долетіли. Ось яка гарна зима буває. Малята, а за що вам подобається зима? Які зимові розваги люблять діти? Давайте з вами пригадаємо. Вдягнувшись тепліше морозним ранком, Мариночка вийшла і стала на ганку. Як гарно навколо, все вкрилось кругом пухнастим та чистим блискучим сніжком. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берімо коньки, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома, хороша погода, весела зима. Дітки, я теж люблю зиму за те, що можна зліпити зі снігу сніговика, мчати з гірки на санчатах, ходити на лижах, кататися на ковзанах по льоду, грати в сніжки, в хокей, а зі снігу і льоду будувати фортеці.
насипати корм в годівнички і годувати птахів зимою. Яка ж хороша і весела пора зима! Сподіваюсь, що у нас ще буде багато снігу і дітки зможуть розважитися зимовими розвагами. А як ви любите розважатися взимку? Розкажіть своїм батькам або друзям. Бажаю вам снігової веселої зими. Дякую за увагу. До побачення!